Того, як проходити курс «Я можу», спробую вкластись в 10 хвилин. Для тих, хто зі мною ще не знайомий, давайте познайомимось. Я психолог Олена Чорна, працюю з підлітками і дорослими, а також сімейна терапія, тобто індивідуальні сімейні консультації. Я працюю виключно онлайн. Ну і більше про мене ви можете почитати в моєму інстаграмі. Зараз залишу опис під відео. А це відео ви дивитесь для того, щоб зрозуміти, як же проходити курс «Я можу». По-перше, що це за курс, навіщо він вам потрібен, якщо взагалі потрібен, і що з ним робити. Курс «Я можу» – це такий підсумок 600 плюс годин консультацій, тренінгів, семінарів, групової та індивідуальної роботи, яку я вклала у курс. Знаєте, як кожен психолог на початках, ти спочатку працюєш з тим, що приносить клієнт. Тобто є якась ситуація, є певні деструктивні механізми, які ми маємо виявити, зрозуміти, з яких причин людина продовжує чинити проти себе, що за цим стоїть, які страхи, які бонуси, як вона може бути інакше, і, власне, намалювати цей шлях інакше. І ось спершу це йде від клієнта до клієнта, все різне. Але коли проходять декілька років і декілька сотень консультацій, починаєш розуміти, що є щось, що можна вкласти в систему, що є певна логіка в цьому, що людина у своєму розвитку проходить певні схожі кроки, які можуть там на 10-20% відрізнятись, але 80% ось це основа. Спершу я просто цим зацікавилась і відмічала для себе, а далі я зрозуміла, що якщо людина не може собі дозволити попрацювати в консультаціях індивідуально, то групова робота – це чудовий спосіб цю можливість надати. І тоді я створила курс, який назвала курс «Дорожня карта Я можу». Складається він всього лише 6 занять, в який вклала ось ці основні точки, через які проходить людина, яка вмикається в зміни. Там є й пункт і про страх, да? Бо спочатку ви махаєте рукою, все, я спробую, я хочу, мені це потрібно, починаєте щось робити, воно навіть, можливо, уже і зразу починає виходити, а потім накриває хвиля страху, особливо під вечір, ти починаєш думати, та навіщо, та може ні, та може праві були ті, хто казав, та не берись, а мені страшно, а що з цим робити, а хто дасть мені гарантію, що точно вийде, а раптом не вийде, а що я буду з цим робити, словом, хвиля страхів, да, це одна із наступних точок. Далі йде точка взаємодії з оточенням. Ну і червоною лінією через все це проходить фокус на тому, щоб чути і розуміти себе. Бо ми те суспільство, у яких точка вибору, чого я хочу, що мене радує, знаходиться не всередині, де вона була в дитинстві, а ззовні. Замість того, щоб жити так, як я відчуваю, так, як я хочу, з повагою до кордонів інших людей і до своїх власних, Ми починаємо, ніби, знаєте, з таким радаром ходити, як мені поводитись, щоб ви мене любили, а як поводитись, щоб ви мене поважали, а як, щоб від мене не відмовились. Тому що в дитинстві було багато травмуючого досвіду. Так от, цей курс – така своєрідна стежка до себе, якої буде абсолютно достатньо для того, щоб війти в тему і для того, щоб зробити, я б сказала, такий перший раунд змін, бо наш розвиток він відбувається не по прямій, а по спіралі. Ось ви зайшли і найважче перше коло пропрацювали. Далі піднімаємось вище, наступне коло уже ширше, і воно може навіть торкатися тих же питань. Але, по-перше, у вас вже є напрацьований досвід, як з цим взаємодіяти, розуміння, що відбувається. Не просто мені погано, а що це? Мені страшно, мені тривожно, я дратуюсь, я хочу, але боюсь, я зважуюсь, і це насправді такий драйв початку. Тобто ви розумієте, що всередині, ви знаєте, як з цим працювати, як шукати відповіді. І знаєте, навіть як в ті моменти, коли твоя відповідь буде така, що я боюся, я далі не хочу йти, це теж чесність з собою. Ось ця чесність – запорука того, що далі ви будете йти. Дати собі час перебоятись, дати собі можливість зробити не на 1000%, а зробити на 30%. Хай буде так. Головне, що ви продовжуєте крокувати. Тому що немає такого розуміння, як сильна і слабка людина в плані комусь дано розвиватись, а комусь не дано. Ні. І сила не в тому, щоб швидко робити результати або великі результати. Сила якраз в тому, щоб продовжувати. І цей курс, він вибудований з одного боку як дорога до себе, а з іншого боку як курс самопідсилення, щоб, пройшовши його, ви отримали ті інструменти, якими ви самі себе будете чути, самі себе стабілізувати, самі себе підсилювати і самі малювати свою дорогу, хай це вже буде траса, далі, куди ви хочете, і бачити не одну трасу, а бачити їх мільйони, і навчитися серед цих мільйонів відчувати, обирати своє. І ось таким способом був створений цей курс «Я можу». <clears throat> Наприкінці 2021 року, це листопад-грудень, у нас відбувся перший потік, дуже успішний. Потім грудень-лютий 2022 року другий потік, і фінальний день роботи у нас був 22 лютого. Теж багато результатів. Знаєте, давайте скажу про результати коротко, я пізніше виставлю ще відгуки про те, що люди і стосунки вирівнювали, і любов свою знаходили, і професію змінювали, і роботу бажану знаходили, створювали, і над собою працювали, і тіло змінювали. Тобто, що вам зсередини хочеться, той результат ви можете мати. Знову ж таки, він пришвидшується і масштабується від обсягу вашої сили продовжувати.
От. А далі ми на березень планували ще певний такий підсумковий вебінар, а на осінь я планувала повторити курс. Але ви розумієте, що в воюючій країні питання курсу для саморозвитку, ну таке питання дивне. І я деякий час вагалась. Ну, мені здавалося, що влітку взагалі не до цього. І ось настала осінь, я бачу, ну, певне таке заспокоєння. І в мене виникає питання, а чи є в цьому смисл? Ну, якось логічніше задонатити, наприклад, на Збройні Сили України, ніж піти на курс саморозвитку. Це я логікою думаю. А з іншого боку, я як практикуючий психолог бачу зсередини, що війна ні разу не зупинила у нас проблеми, які були в стосунках, які були у людини з самою собою, у людини зі світом, з професією, з тим, хто вона є. Війна лише драматичніше, яскравіше посилила їх і створила ситуацію, коли ти вже не можеш розбачити, коли ти не можеш це не вирішувати. Так, якщо ви проживаєте на окупованих територіях, то у вас задачі звужуються до того, щоб вижити і, наскільки це можливо, лишитись стабільною і врівноваженою в цих умовах. Все. Але з кожною звільненою територією нам здається, що ось зараз люди видихнуть і почнеться у них щасливе, спокійне життя, бо цей жах закінчився. Люди видихають і вони знову повертаються рівно до тих невирішених проблем, які є. Навіть коли я працюю з людьми там, після ракетних обстрілів, після деяких критичних ситуацій, проходить критична ситуація, далі йде ейфорія, слава Богу, це завершилось, тепер я буду радіти кожній травинці, кожному вдиху, видиху, тому що я можу доторкнутися до своїх рідних. І потім проходить кілька днів і знову накриває одними і тими ж питаннями. І ці питання, більшість із них ви зможете вирішити, пройшовши курс «Я можу». Тому я ось опинилась перед такою дилемою. З одного боку, логіка моя каже, що фінансово зараз це недоцільно, набагато важливіше підтримувати наших воїнів. З іншого боку, я бачу, як за ці, вже восьмий місяць, за ці місяці особисті і міжособисті проблеми людей тільки посилюються, зростає статистика розлучень, зростає кількість особистих криз, не пов'язаних напряму з війною. Тому я вирішила зробити таким чином. Я відкриваю доступ до курсу безкоштовно, і тому, кому це потрібно, ви його пройдете, у вас є цей інструмент, ви напрацюєте, а ви себе вирівняєте і перевірите, наскільки дійсно ви для себе важливі. Перевірка, скільки занять пройдете. Тому що будемо зустрічатися з різними моментами, з приємними, не з приємними. А якщо комусь це не актуально, ну, скажімо так, ми тоді нічого не втрачаємо. Ось.
Тому, як проходити курс? Курс складається, дивіться, я не зможу на YouTube викласти абсолютно весь функціонал, тому що у закритій групі у нас є можливість і прямих ефірів, які я викладу, да, ось в запису, і у нас є вебінари зворотнього зв'язку, тобто коли група задає запитання, і я по настроям групи, да, в чаті, маємо чат підтримки, в чаті підтримки я бачу ці настрої, я бачу теми, ми їх опрацьовуємо, ми додаткові запитання зачіпаємо, плюс медитації. <clears throat> Але що YouTube дозволяє викласти? Я викладу відео всіх 6 занять. І в коментарях, наскільки це можливо, я буду підтримувати, коментувати, направляти, відповідати на ваші запитання. Якщо буде потреба у якихось додаткових доповнюючих відео, я їх зроблю. І медитації так само викладу. Ви проходите курс в такому порядку. 6 занять. 2 заняття на тиждень – це більше, ніж достатньо. Вони тривають десь 15-20 хвилин. Чому? Тому що не просто ти прослухав заняття, в тобі всередині вмикаються такі процеси, зупинити які ти не можеш. І вони потребують часу на обмірковання і на проживання. Тому, будь ласка, не заганяйте себе. Одне, максимум 2 заняття на тиждень, цього достатньо. Бажано, щоб ви виділяли собі півгодини вільного часу, будь-коли, зранку, вдень, ввечері, в обідню перерву, як завгодно. Коли мені дуже-дуже треба, навколо бігають, шумлять діти, я одягаю навушники, сідаю в менш освітлену частину кімнати, так, щоб мене не сильно було видно, концентруюсь і працюю, бо мені треба. Проходите заняття. В описі під першим відео, я розраховую, що під кожним я буду кидати посилання на блокнот. Це електронна версія блокноту, який я створювала під цей курс. Берете, роздруковуєте, можна чорно-білим, і записуєте. Тобто вам не потрібно нічого додаткового купувати, просто роздрукували, вімкнули перше заняття, опрацювали, зробили домашнє завдання. До кожного заняття є домашнє завдання. Я вагалась, давати його чи не давати, цей блокнот, але якщо вже говорити про результат, а я працюю на результат, то, будь ласка, і відео подивились, в блокноті пописали, для себе написали. Бо в мене вже були питання, чи присилати мені потім його заповненим, ні. Ну, хіба що ви плануєте прийти до мене в особисті консультації, тоді майте його під рукою, ми обговоримо. А так, це інструмент для вас, і не просто інструмент, а це, знаєте, своєрідна діагностика. От ніби як ми заходимо там здати якісь аналізи на рівень вітаміну, рівень цукру. Ось у вас власна діагностика вас. Які у вас відчуття в цій сфері життя? А тут, а тут, а тут, а чого ви хочете, а чого не хочете, а що робити? От така своєрідна діагностика. І далі, перечитуючи його через кілька місяців, ви будете бачити, яка ви молодець, який ви молодець, що рухались, чого ви досягли. <clears throat> Так от, одне, максимум 2 заняття на тиждень і одна медитація на тиждень. Зараз ми працюємо над тим, щоб перевести медитацію з аудіоформату в такий напіввідеоформат, тобто ви будете бачити якусь картинку, можливо, це буду я, можливо, природа, і слухати аудіо. Медитація теж триває близько 16-20 хвилин.
Бажано робити її в ті моменти, коли ви після можете бути плавним. Ну, перед сном, як варіант. Ну, перед важливою зустріччю, або коли вам треба потім встати і бігти, краще не робіть. Бо медитація запускає, знову ж таки, глибинні процеси, і от ну, ви виходите з неї і ви, знаєте, збираєте вершки, збираєте інсайти, розуміння, висновки, підтримки, в прямому смислі відповіді. Якщо і бажано ось ці 5 хвилин, ну, 10 після медитації собі присвятити, щоб позбирати, позаписувати, відчути. А якщо ви побіжите, то, ну, втратиться половина ефекту. Так ви заспокоїтесь, так ви кудись занирнете, але ви винирнете і побіжите, і ті скарби, які ви дістали, ви не зможете ними скористатись. Ось. І я розраховую, що курс за місяць ми пройдемо, тому що у мене 6 листопада день народження, і ось таке відкриття цього курсу – це своєрідний подарунок мені, мій подарунок вам, з попередніх двох причин, які я назвала, тому що я напряму зацікавлена, щоб навколо мене було якомога більше ресурсних, щасливих людей, які чують себе, поважають власні кордони, поважають кордони інших людей і вміють говорити як дорослі, і поводитись як дорослі, а не як ображені діти, які злість на маму, тата скидають на <clears throat> будь-якого зустрічного чоловіка чи жінку. Ось. Я побачила дуже-дуже-дуже багато зворотнього зв'язку вже в цю ніч від вас. Друзі, дякую, мені приємно. І там багато питань. <clears throat> Чи буде ще щось? Дивіться, стоп. Да? От задача, основна задача курсу. Є у вас потреба розвиватись. Ось ресурс, будь ласка, розвивайтесь. Якщо ми з вами разом побачимо, що потрібно ще щось створити, можливо, якусь закриту групу, і, ну, вона буде актуальна на зараз. Саме те, що потрібно, тому що цей курс, він максимально актуальний для усіх, хто прокидається і хто готовий чути себе, працювати над собою і нарешті навчитись жити себе. Бо отримавши ось це вміння розміщувати оце табло, чого я хочу, що для мене важливо, які мої цінності всередині себе, це навичка на все життя. Далі будь-які ситуації ви знову ж таки приміряєте через те, а як я відчуваю, а як для мене правильно, а як мої цінності відгукуються на це. Будь ласка, цю навичку візьміть. Щось буде потім, буде потім. У мене, наприклад, є в планах зробити собі подарунок. Я хочу зробити подарунок для психологів, для практикуючих психологів, хочу поділитись своїм досвідом. Наразі у мене поки що, ну, певні ідеї виникають, теж я думаю, в якому форматі це робити, тому що, як виявилось, той сайт, який у мене був до цього, він був на російськомовному хостингу, відповідно, <clears throat> я від нього відмовилась. Хоча стукали, казали, може, ви вернетесь, ну, ясно, що ні. І постає питання, де це проводити, чи проводити в YouTube, чи в Instagram, чи створити сайт. Ну, це ряд питань у мене до самої себе.
Що я вирішу, що придумаю, з вами поділюсь. Давайте підсумуємо, як проходити курс. Перше, роздрукувати блокнот. Посилання на цей блокнот є в описі першого відео. Там, де назва відео, ви на саму назву клацаєте і з'являється посилання. Якщо не знаєте як, спитайте свою дитину, вона точно покаже. Друге. В тиждень ми проходимо по одному-два заняття. Не більше. Третє. <clears throat> Медитації слухаємо раз на тиждень. Перший тиждень буде одна медитація, другий і третій. Питання, чи повторювати ці медитації по вашим внутрішнім відчуттям. Маєте бажання – повторюйте. Сказати, що це як молитва, яку треба читати 40 днів підряд, ні, такого немає. Медитація – це спосіб занирнути в глибину себе і отримати свої відповіді. Ось це її функція. Ну, ніби я так коротко відповіла. Бачите, я спеціально виходжу не в прямий ефір, а в Інстаграмі для того, щоб на Ютубі, і тут зараз це відео приватне, тому що я, на жаль, зараз не маю часу відповісти на ваші питання. Але якщо ці питання з'являються, будь ласка, їх залишайте в коментарях, і я на них дам відповідь. І я впевнена, що ці ж питання будуть корисні тим, хто буде дивитись відео після вас, і так само будуть виникати запитання. А ще це скажу, з якого віку рекомендовано проходити курс? Підлітки – welcome. Підлітки – це взагалі найвдячніша аудиторія, тому що вони ще мають ось цей екран, він ще не вирваний так далеко, їм легко повернутись до себе, чути себе і вмонтувати ту структуру, яку даю я, в той обсяг знань з психології, який насправді вони мають, а вони мають. Тому вік 14+ і вперед. Чоловікам можна. Затягувати спеціально свого чоловіка, сиди поряд зі мною, розвивайся, ні, категорично ні. Ви можете поділитись цим курсом, я буду вам за це вдячна. З усіма, кому ви вважаєте, він буде потрібен. Але не розраховуйте, що люди повинні тут же кинутись, сказати вам дякую, як ти мене врятувала. Прийде сюди рівно той, кому потрібно, хто собі важливий і хто готовий над собою працювати. В чому я вам і дуже стараюся допомогти. Дякую, що ви зі мною. Тримаємо кулачки, щоб нас пошвидше стало 1000, тоді з'являються ще додаткові можливості, які набагато спростять нашу комунікацію. Дерево теж нам махає папа. Гарного вам дня. Живіть себе, чуйте себе. І, знаєте, якщо хочеться, щоб щось в житті з'явилось, в це треба вкласти всього дві речі. Час і любов. Вкладіть в себе час і любов. І буде нам усім радісне, ресурсне, приємне оточення, яке самі ми і створили.